Дерево не хворіло, треба його перш за все гарно нагодувати, підкормити, доглядати його, от, дати йому всі необхідні мікроелементи, дати все необхідне для його розвитку і рослин. Опять же, з шкідниками можна боротися, висіявши фацелію. Вона приваблює ентомофагів, це корисних комах, які будуть знищувати вашу тлю чи гусінь. От. Ну, це такі народні методи, розумієте? А для того, щоб перейти на народні методи, то все ж таки поки що треба, це вже другий етап. Перший етап — це є, все ж таки треба приміняти органічні ну, препарати, тому що для того, щоб у вас заселилося багато ентомофагів, вам треба, щоб ви їх не знищували, тому що якщо ви будете приміняти хімічні препарати, ви будете знищувати всіх, і сонечок, і тетраграму, розумієте? От, і вас просто, ну, ви не зможете народними методами боротися до тих пір, поки ви не оздоровите землю, не оздоровите свій участок. От, і треба приміняти все ж таки органічні препарати, поки ваша земля не оздоровиться. Це ваш помічник, тому що ну, це тяжко сказати, щоб зразу почати з народних препаратів. Ну, можна підживити цими такими народними методами, там, настоями трави. Підживку можна зробити, але повністю оздоровити це треба, це процес. Це треба, ну, може, навіть 3-4 роки, може до 5 років, хто як буде прикладати до цього старання, рук, розумієте? От. Я просто от, ну, хочу вас дійсно запросити на наші семінари, де люди діляться досвідом, от, і де подробно все розказується, тому що за пару хвилин всього не розкажеш. От, і там люди багато навчилися, і вже багато людей, в яких повністю екологічно чиста продукція, які я от свою картоплю можу навіть шкіркою їсти, не боятися, розумієте? Тому що от я навіть не використовую такий препарат, як актофіт, тому що в мене майже нема колорадського жука. От, тому що я перед посадкою замочую ту ж картопельку або фітодокторі, або в М-препаратах, тому що рослина тоді, ці препарати підвищують потенціал рослини. Рослина сильна, може, хтось бачив, що на картоплю жук сідає на слабенький кущ і його доїдають. А коли рослина сильна, от, то тоді Вона бореться з хворобою, знаєте, і чомусь тоді, коли сильна рослина і здорова, тому і вони, ці шкідники, летять чомусь на слабеньке. Чому, то ще ми не знаємо, чому так. От. І так само і дерево. Якщо ви будете гарно його годувати, обов'язково виключити всі хімічні препарати, от, то воно вам віддасть сторицею.